Ну що, друзяки, хто чекав, як що вже їде, то в принципі можна показати, бо приїхав спідометр, показує навіть показує. Коротше, розказую вже по ньому. Тут сцепу я так настроїв, що бляха <laughs> поклав жорсткі пружинки, тому що ці, які в ДЛГшовському, оці от синенькі, меншенькі оці були, не підходять по посадочному сюди. І розлетілася колодка. Розлетілася колодка нахрен із-за того, що поставив жорсткі. Ну, при цих жорстких пружинах він стартував на ДЛГшовському. Все ідеально, як я хотів. Ванюха, то сміття, викинь в смітник. Ну, підкинув другу сцепу. Сцепа прийдеться, ну, мабуть, заказати або спортивну, або, бо я бачив, там косо є. Там 700 гривень вона в продажі можна знайти, і вона з червоними пружинами поставиться. Раз пішло таке весілля, це вже, повірте, це краще, ніж от пера працюють на ура. Гарно виглядають, працюють справно, вони своє. Потім хто хоче, вже поставив гідравлічні. Да, 1200 за гідравлічні, це також не є велика ця. Невеликий поріг. Можу показати, як він їде, але випендрюватись на ньому дуже важко їхати, тримати цього козлика, я однією рукою боюся впасти. І, коротше, розказую так, по спідометру він, виходить, максималка я їхав 66, що я зміг з нього, бо зараз я не зможу, це кидає. Но мені здається, я їхав 76. Кажуть, от в отзивах на сайтах, на форумах я прочитав, що 5 кілометрів вони не докручують. Так по джогу 36-му я і відчував, що десь трошки більше. Заміряємо з якоюсь бричкою, десь, можливо, завтра, як буде коли, бо я вже так поміж дощ потрібно, я і людям це працюю, але знімаю, бо ну, самому цікаво і те, що. Ну і, коротше, виходить, що максималка десь на ньому, ну, можливо, прийдеться ремень покласти, бо ремень там трішечки, якби, щось мені показалося, що він задовгий і його не вистачає. Але якщо він заміряється в порівнянні з таким і буде більше як 70, то буде залишатись. Тобто, якщо буде 71, 72, все, крайняк, більше не потрібно. Тому що навіть якщо тут буде показувати, там скільки вже не буде, ну це GPS без нічого, тільки 12 вольт підключено. Тому що, коротше, це возьме підросток і то стантити, то стантити, але на максималках це вже дуже небезпечно, це вже порушення там в Японії взагалі там мігає при 30-40. Ну, коротше, пробуємо, поїдемо, подивіться, як це працює. Ванюшка, я покатаюся зараз людям і покажу і приїду.
Ні, зо мною не можна. Я прилетів минулий раз, і він підлив, якби нам, мабуть, коли різко затормозив. Так прекрасно тримає колоски і все. А двохтактничок. Ну не можеш просто, реально, щоб просто їхати не можеш. Вен, вже приїхав сюди, а ще декілька разів хочеш пригнути. Ну воно десь і знімає, друзяки, десь знімає оце от напряг робочий також. Мотоцикл, це якщо з розумом їхати, це нормальний стимулятор розряду. Я боюсь. Блять. Дуже важко контролювати. Ну, вгор, подивимось. 58 я двома руками йшов. Ну так, мабуть, показало 55, ну це ужасно. Я кажу, коли їдеш на італійцеві, він великий, або європейцям якомусь, він важкий, він тримає, а це я вилітаю з сідла, тримаюся як в стременах. Максималку не будемо, але приблизно хоча б. Боюсь, боюсь. Скільки там 60-62 блимнуло. Ну, ще би дав газу, то кажу, 66 тут показало. Ну, вже є відчуття таке, що, мабуть, досить. Граф не міг мене догнати. Нормально, 60 майже в горб, це прекрасно. Ще був один сомнительний підшипник. Підшипник у цім. Був один сомнительний підшипник у редукторі, який я залишу, і він зараз виє як тролейбус. Він ізначально після перепаковки давав про себе, але Скажу чесно, просто не було в майстерні. Я його написав. Зараз навіть відчитаюсь перед людьми. Ванюха, все добре. Де він? Атерона паца. 6203. Оце підшипники, які я записав, тому що в майстерні вже не було. Я є, пацани, я є. Ось така от результата. Реально, що лишилося, це по сцепі зробити, поставити там резинку нормально. Їде фільтрбокс, туди-сюди. Реально, друзяки, вже є на чому їхати. В принципі. Було б класно ще поставити оті от поворотники, да, що я ставив бігаюча строка. Багато чого можна, але відносно для чого? Для чого він буде, для чого його брати? Ну, для любві, напевно, <laughs> да? Для кохання. Я маю на увазі для розрядочки таке, щоб от вон, даже от нормально <laughs> вистачає. Ну, їздити на роботу на нім кожен день, звісно, не це саме. Не камільфону в магазинчик під'їхати, як джигорний парень, то що треба. Да, Ванюшка? Хто там, Вітьок? На бумове GS. Там Вітя.